Всім привіт! Ви на каналі Артем Про номер один і ви на моєму каналі. Сьогодні я знімаю відео, як я граю е, ю- ігру про танки. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. І, та, і так, т- ви в тому відео в тому відео ми е, були прокачали цьому танку колеса. І, коротше, так. І ми майже е, вже добилися до золотого ранга. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Йдемо ми сині проти червоних. Саме головне, що я був в, був синім. Бо я в тому відео ще був один раз червоним. О, мінус чел. Там пише kill. Якщо там буде писати kill, це означає, що я когось вбив. Ай. Тихо. Ні. Так, хі-хі-хо-хо. Ні, ти навіть. Давай він ще підніметься, а сильно. Хі-хі-хо-хо. Він. Опа, я його заскамив. Де він? Він десь там. Я виграв. Easy peasy lemon squeezy. І зараз капельку. Один раз виграти. Ох. Ми майже дійшли до золотого ранга. Ох, ідем, ідем кожен сам за себе. І так. Опа. Блін, що так все лагає? Алло. Так. Мінус чел. Kill. Ой, що там мені зр... Опа. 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 Ні. Мені треба не вмерти. Саме головне. А в смислі? Як? Він. Скажіть, як він мене вбив? Як? Чому я програю, коли я майже до золотого рангу? Алло? І вже. Де я? Чому в мене перезаходить? Чому реклама? Добре. Стоп, пауза.
Коротше, все, для вас це було секунда, для мене тиждень. Добре. А чому я сразу біля кислоти? Алло. Чому біля мене червоний? А, я червоний. Так. Ага, це на кожних сам за себе. Я тебе ще приб'ю. Чел. Чел. Лови аптечку. Я тобі ще ос... Я тобі ще твою платформу поламаю. Та блін, що ви робите? Ви мені. Та алло! Хватить мене скамити. Бо я вас можу заскамити. Отак. Заскамів мамонта. Якщо ви не будете мене скамити, я вас не буду скамити. Так що все. Один-один. Де він? Дивіться, я ще виграв. Easy peasy lemon squeezy. І. То в смислі? Добре, думаю, мені один раз виграти. Де? Ні, я не буду йти кожен сам за себе, бо так. М-м. І грає тридцять людей. тридцять. Блін. Заскамили. Ні. Заскамили мамонта. О, чел. А. А, та тихо. Це. Та алло. Так, де, чер... де червоні? На кіл. А, хто по мені? Хто? Хто це зробив? Хто? Слышь ти?